Трошки я до вас не ходила, <laughs> дуже за вами всіми скучила. Добрий день. Слава Ісусу Христу, ми кажемо, і слава ЗСУ нашим. Дякуємо за наш спокій у Львові і цей. Дай Боже, скоро буде перемога. Я шукала якісь ліки для своєї сестри. Я вже не раз то казала, що в неї були дуже мощні головні болі. Були сильні головні болі, і ми це питання вирішили дуже скоро, я на цьому зупинятися не буду. Через невеличке загострення голова боліла дуже довгий час і голова боліла дуже сильно. Приступами, які були від доби до 2 і 3 днів навіть. Так. Зараз такого немає, десь злегка щось проявляється, ну але самі знаєте, погода така. Розкажу трошечки за себе. Я почала споживати Елев, власне, Елев 8, десь, не десь, а 10 лютого почала пити. Бо я дуже довгий час не спала, у мене були проблеми із шкірними висипками. То був псоріаз, перше в молодості була екзема, потім став псоріаз. І я би хотіла, щоб ну, то все в мене забралося, ну, <laughs> бо ну, якось треба вирішити було то питання. Потім були головні болі. Головні болі були від того, що я маю четверо дітей, і так якось сталося, що з молодості трошки не поїш вчасно, і зразу починає голова боліти, голова болить, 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 і так до вечора. Треба було тільки, ну, вчасно поїсти. От, ну, зараз Зараз нема головних болей, так.
Зараз нема головних болей.
У мене з'явилася енергія. Дуже хочеться жити, творити. Я ношуся по Львову, це я не хожу, я ношуся по Львову, дуже, дуже багато енергії. Стала кращою пам'ять. Я перестала пити каву. Кава була на постійній основі. У мене падав тиск, він в мене 90 на 60 стандартно, але падав і 80 на 50, і 70 на 45. І за того я дуже погано себе почувала. Знову ж таки поверталися головні болі. Зараз того немає, не знаю, що з тиском, я його не міряю, ну але все файно. Значить, так як я каву перестала пити, в мене очистився організм, я додала водичку. Водичку стала пити правильно, бо по життю я воду не пила і не навчила своїх діток пити. Зараз то все стабілізувалось. П'ю воду, так само, ну, гарніше себе почуваю. Значить, вирівнявся тон шкіри, підтягнулася шкіра, я так само бачу. Трошечки я пила ацелер, ці нічні наші, підключила ще, крім нашої водички іонної, ще підключила сиворотку і маю редженер на даний момент. Кості в мене ніколи не боліли, ноги в мене ніколи не боліли, я на то не звертала увагу, ну, Так, далі. Укріпилися нігті, значить, структура волосся стала краще. Я, ну, фарбуюся вже більше 20 років, ламкість волосся і випадіння було серйозним і в мене, і в моїх дівчат. Далі, нормалізувався сон. Бо останніми роками, ну, мало дуже, дуже мало, ну, сон був неякісний, і я погано дуже спала. Зараз нормалізувався сон, засипаєш як треба і прокидаєшся так само, ну, <laughs> дуже, ну, в гарному настрої, буквально шоста ранку піднімаєшся, все добре. Так.
В тебе споживає продукт сестра.
Так, про кишківник хотіла сказати. Дуже великі були проблеми, ну, так само з кишківником. Така проблема була, стояла десь, певно, більше 3 місяців, чесно скажу. Це мій особистий такий результат. Ну, ніяк мені не виходило, все, ну, мені, ну, тяжко було випорожнитися, але зараз, слава Богу, через 3, навіть 3-3,5 місяці стало все добре, все нормалізувалося. Потім, щось іще хотіла. Щитоподібна залоза. Щитоподібна залоза, якесь було тиснення, удушення, чи як би можна сказати, але буквально за 3 місяці, за 3 тижні від початку споживання клітинного харчування в мене, ну, пройшли ці якісь стани такі нічні. Далі, пострункішала, як то не було проблеми.
Ти і так струнка.
<laughs> Але пострункішала. І щось ще хотіла сказати. О, саме головне, що я хотіла сказати, я